Приблизно двадцять-тридцять вильотів, ну, саме цей борт.
Якщо воно все добре, добре літає, ми їх передаємо на бойові позиції.
Брать только готове, обльотане до, до застосування.
Всім привіт! Це «Український свідок», Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Сьогодні ми разом з тридцятою бригадою будемо робити обльот цієї пташки у тридцять п'ять кілограм, яка згодом буде нести ворогам. Дивіться.
Що ми починаємо взагалі всю нашу роботу? Перш за все, ми підключаємо наше обладнання, там, в принципі, нічого важкого, просто включаєш пульт, виставляєш антенну і далі безпосередньо борт. Перш за все, підходимо, розкладаємо промені наші. Це все робиться дуже легко і просто. Тут є такий хлястик, запобіжна стропа, так чисто, щоб совість була. Спокійно.
Угу.
Далі. Розвертаємо самі е, ці лопасті.
О, так я можу вам допомогти, да?
Звісно, вони, в принципі, нічого. Дивіться, е, тільки да, рівняйте їх.
Рівненько надо, да? Отак, да?
Да. Навіть оцей борт, це у нас, так би мовити, вже ветеран війни, який вже відлітав, дай Боже. Е, що з ним з часом відбувається? Всі ці кріплення, мотори, всі оці гаєчки, болтики, вони з часом мають властивість від вібрацій відкручуватись, е, завжди щось іде не так.
Скільки на рахунку цієї пташки є вже знищених окупантів?
Чесно, ну, якби підраху-, підрахунком ми таким як не занім-, не займаємось, но, скажімо так, вильотів він зробив вже, ну, приблизно двадцять-тридцять вильотів, ну, саме цей борт.
Ну, приблизно. Угу.
Е, по ураженням, уражень хватає, так що, ну, типу,
Ну, можете собі уявити, да, якщо двадцять-тридцять вильотів, то скільки це знищених російських військ було, то думаю, що десятки, а то й сотні, це точно.
кожен раз борт виконує політ за таким боєприпасом. Вага цього боєприпаса дев'ять з половиною кілограм.
У мене типу полягає задача ось в розкладці самого дрона, підготовки Б К і запуску його роботи, і виносити його, і і все. <laughs> І все відразу красиво, та й, та й в принципі так. Дивіться, ми зараз все, що робимо, це підцепляємо Б К.
Беремо наш самий дрон і виносимо його на, ну, на взлітно, скажімо так, на злітне місце.
Це треба робити, якщо в бойових умовах дуже швидко і частіше за все, я так розумію, вночі.
Е, так, так, виключно вночі.
Тільки вночі і тільки швидко.
Самого перевірка самого борту і тому подібного. Е, перевірка налаштування для того, щоб е, такі трабли, як ви ка- е, каже ніндзя, на самих бойових прибрати, щоб їх не було.
Скажіть, які, як ви її називаєте?
Е, В ворог наш називає її Баба Яга. Ну, Баба Яга — це просто різновид е, мультикоптерного е, Б П Л А, який тягає груз і скидає їм подаруночки на голову. Це е, ми називаємо його вампір. Ну, це є і назва самого виробника.
Угу.
У нас е, в, е, в взводі, в підрозділі називаємо його Джеміль. Ми як заведемо, ви почуєте, як він працює. Ну, він е, доволі таки е, громкий, і коли він наближається до ворога, ворог починає його чути, боятися, тікати.
Як це працює? Включаємо програмне забезпечення, пульт під'єднується до борта. У нас з'являються наші параметри, наше відео. Ось можете побачити.
Борт у небі зараз на висоті кількох десятків метрів. Скажу свої відчуття, що якщо над головою така штука пролітає, це <laughs> не зовсім приємно і, чесно, страшнувато. Всі показники хлопці перевірили, зараз будуть скидати умовний оцей Б К, щоб подивитися, як працюють ці системи скиду. Круто, дивимось.
Що? Включай скид. Насправді я б на місці, навірно, тих, хто відповідає за інформаційну політику в державі, трохи менше б цього всього показував, по тій простій причині, що торки дивляться, вони ж, ну, не всі бамбули, деякі трохи викупають, і які, ну, девайси ми використовуємо, все остальне, і вони це можуть використовувати у себе. Там, то сказати, там за систему підрозділу, вони, ну, собі це запровадять, чи ще щось, то сказати. Я б чуть-чуть би, ну, постіснительней був би.
Лучше б розказував би, де у нас плохо, но чуть-чуть. Щоб вони думали, що ми вже, ну, що у нас все геть похерено. А що у нас хорошо виходить, то їм би не говорив.
Угу.
Щоб, щоб, їм, щоб їм це було, типу, як несподіванка, що типу, доброго вечора.
Мовчати. Ну, я сподіваюсь, да, сподіваюсь, що ми всі секрети не розкрили. Більшість секретів ми точно не розкрили, я вам скажу.
Так насправді все прийшло сюди з гражданської авіації, оцієї такої легкої, від любителя цих F P V на самольотиках політати і все остальне.
Угу.
Тобто, ну, е, любителі вже цим давно займаються, а так як е, держава це е, така, ну, тяжка машина, вона поки розженеться, там, щоб щось запровадити в війська, там якісь технології нові, то це проходить трохи багато часу. Але дякувати Богу, волонтерам і небайдужим людям ми йдемо в ногу з часом.
З, зі створенням цього підрозділу Сил безпілотних систем, що змінилось?
<laughs> Ну, ми з роти стали батальйоном. Е, ну, і у нас, якщо, типу, ми...
Це розширення.
Це розширення. Е, саме в нашій бригаді була, ну, сформована рота, рота вже зараз стала батальйоном. Е, і я з майже з самого початку створення е, роти, яка вже стала батальйоном, повторюсь, е, було просто, були екіпажі, бойові екіпажі, в яких було там четверо-п'ятеро людей, і вони, і, е, помімо того, як працювали, е, вони самі собі готували Б К, підготавлювали його для того, щоб його можна було використовувати непосередньо на тому чи іншому засобі, е, цілі. І, тобто людина була многофункціональною. Помимо того, що вона многофункціональна, вона просто, ну, вона працювала на виснаження того, що ти е, не співаєш просто-напросто відпочити для того, щоб працювати, тому що ти постійно в роботі. Тобі постійно треба робити, тому що ти знаєш, що сьогодні ніч будеш, ну, працювати. І день ти готуєшся. Зараз е, всі, ну, піднабрали людей, е, зробили все окремо. Тобто є люди, які займаються підготовкою Б К, є люди, які займаються там виправленням якихось помилок, е, е, дороботки, саме працюють з технікою, щось підпаяти, там, підварити.
Угу.
І є люди, які сугубо працюють на знищення ворога. Це пілот, оператор, інженер, екіпаж. Ми як несемо ураження, так і цей засіб є допомогою нашої піхоти. Наприклад, є такі позиції, які знаходяться в такому краю зіткнення, в сірій зоні, де наші, ну, люди туди не можуть просто зайти і допомогти тим бійцям, які знаходяться там. І ми носимо їм воду, радіостанції, засоби зв'язку, їжу, боєприпаси і тому подібне.
Угу.
Робимо якесь постачання для того, щоб наші хлопці могли боронити ну, нашу землю.
Угу. Тобто цей коптер не тільки несе смерть ворогам, а ще й їжу, воду і, да, провізію нашим бійцям.
Та будь-що, будь, да, так.
Це дуже круто, клас.
Якщо війна закінчиться, то ми от на таких бортах оприскувати поля будемо. Я пішов би десь у фермери, десь невеличке село на Полтавщині, в десять гектарів якоїсь землі.
Соняшник такий самий, так?
Так гарно, так що було. Так вийшов зранку, подивився, це все моє. І жодного гарно.
Класні мрії.
Так, згоден.
Ці хлопці ці мрії доводять до реальності в майбутньому. Так що вірте в них, допомагайте і скидайте їм допомогу, це важливо.
Другий, типу, за ним, потім такий.
Дякую дуже. Кину посилання. Технік, можете сказати?
Це ми збираємо наземну, наземний ретранслятор. Ну, тобто на даний момент воно буде просто стояти в полі, а як ми працюємо на бойових, воно виноситься з бліндажа.
У вас так багато там дронів, це що, це всі після технарів?
Да, це технарі нам, коротше, їх доробили, тому що вони приходять, ну, скажімо так, не готові до бойової роботи. Тому що дуже багато частот, які вже треба зміщувати, коротше, ну, тобто треба їх доробляти всі, всі, що нам приходять. Вони їх доробили, ми їх зараз перевіряємо. Якщо воно все добре, добре літає, ми їх передаємо на бойові позиції.
Тут на підйом.
Сильно надо облетать после каких-то там технических переделок, потому что он может и с бомбой перевернуться там, когда ты его моторы запустишь. Там и сальто сделать, то это опасненько немножко. То стараемся проверять все на облетах вот здесь и брать только готовое, облетанное до, з- до застосування. Ну, ця сфера була вона мені більш по душі. Раніше був на градах е, в реактивному дивізіоні, то не дуже мені заходило, куди, коли перевівся сюди, то почувствував себе, ну, більш уверенно в цій сфері.
Даже чуть-чуть, чуть-чуть правіше, ну вона витягнена.
Круто, так одни, один за одним хлопці перевіряють, чи правильно, чи вірно все налаштовано у цих коптерів, які будуть нести смерть окупантам вже скоро на позиціях тут, на Донецькому напрямку.
Цей також готовий.
Це і Ф С, це антени, е, всякі там міномети, е, З У двадцять три, камери. Е, Була одна іронія М, е, стоимость п'ятдесят тисяч доларів.
Ну що, друзі, е, обліт цих бомберів е, пройшов успішно. Всі вони готові до бойового застосування. Сюди ще причеплять е, ці бойові е, частини, гранати, осколкові, фугасні, все в залежності від цілей. Ось вони вже сьогодні відправляються на позиції. Донатьте на Збройні Сили України, допомагайте їм. Ваша підтримка їм дуже потрібна. Інакше на цих бомберах буду літати я і доставляти е, смерть окупантам. А я цього поки не вмію. Це був Український свідок. Підписуйтеся, ставте лайки і лишайте свої коментарі.
Потім ми вас перевозимо туди.